Друзі, колеги, скажені, не дуже скажені, вітаю вас. Їду на зустріч з Михайлом Драганчуком. Зараз дуже багато ми говоримо про вологу, про її відсутність, про проблеми з врожаями на півдні, на сході України. І ця тема вже стає постійною. Мені дуже сподобалась ідея Михайла Івановича Асоціації регенеративного землеробства і Миколаївського університету аграрного створити такий кейс, створити такий тренінг, в якому вже не буде просто розмов про проблему, а вже будуть реальні рішення. І от що це за тренінг, про що, як він буде, і де він буде відбуватися, свої запитання я хочу поставити Михайлу Івановичу. Сьогодні ми не будемо в полі, а вирішили об'єднати, показати вам красивий Київ і заодно поговорити про наші нагальні питання. Отож, зустрічаємося з Михайлом Івановичем Драганчуком. Так. Ви мені, от я після вашого заходу в Миколаївській області побачив, що ви на, в цьому році всі заходи в Одеській області, всі заходи закінчили.
В Одеській області.
І тут бац-трац, там виникає, там виникає, хочу провести, хочу провести. Що, що трапилося?
Іноді, коли не плануєш, ще краще виходить, чим коли довго готовишся, плануєш. Це, можна сказати, випадково появилась така ідея.
Ну, нічого випадкового в світі не буває, чесно кажучи.
Одна, да. Одна міжнародна, так, так.
Особливо у вас. Да.
Одна міжнародна компанія звернулася до мене з проханням організувати тренінг з регенеративного землеробства в Молдові. І я запропонував його присвятити
А що за тему вони хотіли почути?
от іменно як працювати в умовах посухи, як працювати, коли не вистачає вологи, як її зберегти.
Тобто вони так відчули, що вже припікає, так?
Мабуть, що так, бо це було на замовлення уряду Молдови.
Ага, і ваші дії.
Ми розробили концепцію, я підібрав спікерів. Ну, була проведена велика організаційна робота, але з, по різним причинам цей тренінг не вдалося провести.
Угу.
І потім я подумав, А, а що робити?
А що з цим кейсом робити?
Робота проведена, дуже велика, організаційна, бо не просто вже його відтворити, але ще важливо створити цей любий захід в голові. А він вже був створений.
А тим більше, що актуальність теми, що в Молдові, що у нас.
Для нас, для нас вже другий рік поспіль, для нас ця тема больна для багатьох аграріїв, особливо на півдні і на сході країни.
Я думаю, що не другий рік, а вже так потужно іде. А, і, і ви вирішили,
І я вирішив, а чому б нам не провести його в Україні? Коли я поділився цією ідеєю з колегами, мене підтримала Асоціація регенеративного землеробства України, яку ми недавно створили, і Миколаївський національний аграрний університет. Більш того,
вони цю тему теж відчувають і працюють з нею.
звісно, осо-, осо-, і якраз ми обговорювали цю ідею з Вадимом Дробітько ще до Молдови. І коли я запропонував провести у нас, його зустрічна пропозиція була, а до, і, по-перше, я збирався провести його в Києві, бо у нас вже є локації, є партнери, це легше провести там, де є вже співпраця.
Для нас все зрозуміло, да.
Да, да.
Ага.
А він запропонував, а чому б не провести нам на півдні, де саме актуально це, де людей це чіпляє, поближче до них. І тут Національний аграрний університет запропонував свій майданчик для проведення цього заходу, бо він також думає, вирішує ці проблеми кожен рік.
Ага. Зазвичай ваш формат – це конференції, це коли люди слухають спікерів. І... А тут я весь час чую формат семінар-семінар, тобто формат навчальної якоїсь кейс. Що, що тут змінилось в вашому?
Ну, це було замовлення. Ми відкриті для любих форматів.
Ага.
Але це було просто замовлення міжнародної організації, щоб провести в такому форматі.
Ага.
І тому ми готували його як тренінг, де можна було би, і це не конференція, де багато спікерів, де багато тем. Тут на одній темі концентруємося і з мінімумом спікерів. Ми взяли обмежену кількість спікерів для того, щоб більш предметно поговорити і обговорити практичне рішення. А ти попробуй.
Дуже важливе запитання. Для кого? Для кого цей тренінг, для кого цей семінар? Ми вже казали, що для тих, в кого припікає, але я відчуваю, що не тільки.
Для аграріїв, яким цікаві, не просто припікає, припікає всім зараз, а яким цікаві регенеративні методи вирішення цих проблем. Вони всі готові для цього. Студентам, які також думають про майбутнє, які будуть вирішувати, яким шляхом буде йти сільське господарство в майбутньому. Для науковців, для консультантів, всі, кому цікаві саме регенеративні підходи для вирішення таких проблем, таких викликів.
Тобто тих практичних людей, які працюють сьогодні в виробництві сільськогосподарському, в науці, у яких ще буде час подумати, зима попереду, і внести навіть корективи, правильно я вас розумію, в технологічні якісь свої карти, в технологічні, а головне в мізки.
Звісно. Мислення, <laughs> мислення змінити.
Да. Тобто це одноосібники, фермери і
Незалежно як від площі, залежно від мислення людини,
абсолютно власники.
спеціалісти.
Тобто тут обмежень у вас немає.
Немає. Всім воно повинно бути цікаве. Сьогодні всі стикаються з цим викликом, і він для всіх актуальний. І ми бачимо, що це не тільки наша українська проблема, вона зараз проблема в всій Європі. Я бачив посуху навіть в Англії в цьому році, коли там ніколи цього не було такої проблеми. Я бачив це в Європі, коли газони всі сухі. Тому це дуже актуальна проблема. Більш того, коли мене на початку року запросили в Угорщину виступити на їх конференції, вони попросили мене розкрити якраз цю тему, поділитись міжнародним досвідом якраз вирішування проблеми посухи, як зберігати вологу.
Я все ж таки хочу, щоб ви трошечки припідняли. Ви сказали, що спікерів і докладів буде не так багато, і я зрозумів, що будуть концентровані ідеї і питання. Які? Можна їх назвати хоч два-три основних питання?
Перший спікер. Вадим Дробітько, перший спікер, працює на півночі Миколаївської області.
Ви пам'ятаєте, ми в минулому році були в нього господарстві?
Ну, я в захваті, чесно кажучи.
Ну, ви пам'ятаєте, які умови були?
Ну, кукурудза згоріла вся.
Навіть в минулому році. Він тоді сказав, що
І він ще думав, сіяти покривні чи не сіяти.
так, так.
І посіяв, наскільки я знаю.
І посіяв. Ви пам'ятаєте, що тоді він сказав, за двадцять п'ять років я не знав такої посухи свого, своєї практики. А так сталося, що е, ми ж часто кажемо, що снаряд в одну воронку два рази не падає. А бачите, падає. В цьому році е, посуха не менше.
Ну, давайте чесно, в минулому році все ж таки була повітряна посуха, а зараз і, і, і така, і така, і плюс е, негода, і похолодання, тобто цілий набір для...
Да, да. І тому ця людина знає, як ніхто, всі виклики, які стали перед його господарством саме із-за того зміни клімату, із нехватки вологи. І дуже цікаво, які він робить висновки, які практичні рішення він приймає у своє господарство. І тому це дуже важливо обговорити саме з практиками цю проблему.
Тобто там не буде води, а що, тим більше, що Вадима, я знаю, що він, по-перше, в нього велике господарство, все ж таки чотири тисячі там е, і більше. Потім в нього дуже цікавий сівозміна, цікава, і що дивно, що в нього навіть і соя є, і ріпаки є, от, в, в такій.
Так, так, так.
То я думаю, що буде дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, це буде вільний такий, чи просто вчитель буде щось розповідати, чи буде вільна розмова, можна буде одразу деякі концентровані питання обговорювати?
Ми плануємо, що це буде і подача інформації, якою хоче спікер поділитися, і обов'язково буде час для питань-відповідей.
Зворотній зв'язок.
І крім того, якщо ми щось не встигнемо обговорити і щось людина згадає пізніше, крім того, що можна в кулуарах поговорити, у нас ще буде в кінці круглий стіл, диску-, така дискусійна панель, де ми спробуємо відповісти на питання, а що у мене в господарстві, тобто у учасників працює, а що не працює під час посухи.
А, до, додати свої якісь кейси.
Так, так. Цікаво їх думку, їх досвід почути. І якщо ви пам'ятаєте, в минулому році Вадим Дробітько все ж таки в таких умовах експериментує з покривною культурою, то наступний спікер Андрій Чечота, який працює ще в більш екстремальних ситуації на півдні Миколаївської області, кожен рік сіє покривні культури в умовах, де дощу може бути, не бути місяцями. Більш того, він вирощує ще і приготовує суміші покривних культур. Це Найкращий показник того, що людина вірить в це і в себе на господарстві це реалізує і пропонує рішення для інших аграріїв.
Закритий цикл в нього регенеративного землеробства. Це буде теж кейс. І ще ви хотіли сказати про кого?
І я буду виступати, один із спікерів я, який поділюся своїм досвідом і своїми, як це, наблюденнями.
Спостереженнями.
І ще один з спікерів буду я. Я буду ділитися своїм досвідом, своїми спостереженнями і спостереженнями за фермерами не тільки в Україні, а в інших країнах світу, як вони вирішують і ці проблеми і працюють в условах недостатньої вологи.
Друзі, звертаюсь до вас. Кому цікаво поставити питання до тих, до цих спікерів, про яких каже Михайло Іванович, ви можете в коментарях їх написати, я від вашого імені їх поставлю, і ми отримуємо відповіді на ваші запитання. Щоб не затягувати нашу розмову, конкретні організа-, організаційні питання, де можна знайти інформацію, що треба зробити людині, яка прийняла рішення бути на цьому заході.
Якщо ви введете в пошуці в Гуглі чи будь-де тренінг з регенеративного землеробства «Посуха не дорівнює вирок», ви зразу попадете на сайт цього заходу.
Будь-де. Так.
І там є деталі, там є можливість е- купити квитки і приєднатися до нас.
Яка вартість квитка?
дві тисячі гривень до п'ятого вересня. З п'ятого вересня дві тисячі п'ятсот.
Чи є якісь варіації там для студентів, для... Ні.
Нема ніяких варіацій.
Тобто ви хочете отримати концентровану?
Ми взяли мінімальну можливу в цій ситуації, щоб воно було доступно.
Ага. А, тобто ми, це ваш сайт No-Tiller, я наскільки розумію, да.
Так, так, так.
І на ньому є розділ цієї конференції.
Так, так.
Що у нас по часу? Як, коли бажано зареєструвати?
В дев'ять, в дев'ять починається реєстрація і плануємо до півп'ятої працювати. У нас буде кава-брейк, у нас буде обід для того, щоб ми не тільки підкріпилися, а для того, щоб поспілкувалися, для того, щоб був повноцінний нетворкінг.
Михайло Іванович, і останнє запитання, яке, ну, треба поставити.
Да.
Деякі компанії і юридичні особи, мабуть, хотіли би взяти участь в цьому заході у вигляді партнерів. Чи є така можливість?
Є можливість, і більш того, вже є партнери, вже два партнери, які приєднуються до нас. Ми завжди відкриті і дуже цінуємо підтримку таких заходів. Вони допомагають нам в проведенні, і самі отримують спілкування з цільовою аудиторією, яка їм цікава.
Ну, я думаю, що у вас дуже багато друзів, які просто готові підставити плече і зараз зробити цю велику роботу на початку нового сезону. Друзі,
Один із цих друзів зараз рядом біля мене, який е, платформа, комунікаційна платформа «Скажений агроном» постійно підтримує наші заходи, які направлені на збереження і відновлення ґрунтів. Я, я вам дуже вдячний за це. Відчуваю, що ми тут з вами на одній хвилі.
я теж, мені дуже приємно і так достойне місце. Друзі, інформація, посилання, покликання на сайт, де можна отримати інформацію і придбати квитки, буде в коментарях цього допису. І не зволікайте, я думаю, що це така початкова подія, і таких подій буде багато, але я точно знаю, що Михайло Іванович завжди тримає, як у нас кажуть, ніс по вітру і відчуває тему дуже-дуже сильно. Я бачу, що всі починають потихеньку заходити в тему, розуміючи, що природа нам тут не дуже допоможе.
А хто може сказати щось супротив регенерації ґрунту, його відновлення?
Так я ж про що і кажу.
І тому ми і розширили нашу тему до регенеративного землеробства. І зараз той час, особливо під час війни, ми це відчули, що набагато крутіше не роз'єднуватись по окремим технологіям, по окремим якимось напрямкам, а об'єднуватись, шукати те, що нас об'єднує. І якраз регенеративне землеробство, яке може, це та тема, яка може об'єднати дуже багато аграріїв, в незалежності від того, де вони знаходяться по відношенню до обробки ґрунту.
Ну і у скажених є такий придуркуватий прикол, треба підстрибнути. Слабо?
Ні?
Ну давайте.
Давайте.
Раз, два, три.